Друзі, всіх щиро вітаю. Останнім часом в мене була така якась хандра, я навіть про це написала пост, нічого не знімала, нічого не викладала. І багато хто підтримав мене, і багато хто написав гарні слова. І я згодна, що життя продовжується, і навіть мій чоловік, який в лавах зе ес у, він каже, ну я ж десь дуже далеко для того, щоб ти вдома могла саджати свої квіти. Тому відкладаю свою хандру, виходжу в садочок, на город, дуже багато роботи. І сьогодні історія про квіти. Розповім вам про те, які квіти квітнуть, як вони себе почувають після сильних квіткових заморозків, які були в нас на початку квітня. Також розповім, що по деревам. Поділюся з вами одним багаторічником, який росте в мене з року в рік і нічого йому не страшно. А також покажу найбільшого агресора в моєму саду. Якщо комусь потрібно, із задоволенням поділюся з вами, лише пересилка за ваш кошт. На початку квітня в нас були сильні заморозки, особливо вночі. Снігу не було, тому ранні абрикоси, персики, черешні, звичайно, померзли. Ось моя улюблена смородина, її аромат просто обожнюю, він розноситься по всьому саду. Але більш пізні сорти, наприклад, пізні вишні, вони досить непогано квітнуть. Яблуні теж у нас дуже погано квітнуть в цьому році, тому що примерзли. І дерева, які більш-менш в затишку, заховані, там є квіти, зараз працюють бджілки. Але нічого страшного, напевно, що до нас привезуть з інших регіонів персик, абрикосу, черешню. Я, чесно скажу, не обробляла свої рослини, тому що досить велика територія, багато рослин не обробляла. Але думаю, що на наступний рік все ж таки персики та черешні я буду обробляти, якщо знову буде така стресова ситуація для рослин, тому що дуже люблю свої ягоди. На рахунок декоративних рослин, вони також перемерзли, наприклад, троянди, вони двічі попадали в стресову ситуацію. Ранні нарциси, ранні тюльпани, вони померзли, в нарцисів було дуже погане квітування, але більш пізні сорти тюльпанів, які ви бачите на відео, вони гарно квітують, деякі потрібно розсаджувати. До речі, розсаджую тюльпани саме в квітучому вигляді, тому що потім змішуються всі сорти, в мене є багато четвероногих помічників, вони заходять до мого садового приміщення, скажімо так, вони то люблять спати, там, де просушуються цибулини, то перевертають, тому все змішується. І останнім часом і нарциси, і тюльпани я пересаджую ось в квітучому стані, коли вони відквітають, я бачу, який це сорт, викопую, розсаджую, ділю. І не можу сказати, що це якось погано впливає на самі рослини, але потім все літо в мене тут протягнутий капельний полив, і вони поливаються, тому не можу сказати, що є якісь такі погані наслідки для весняної пересадки.
Рябчик імператорський, не зважаючи на приморозки, заморозки, радує своїм цвітінням. У мене є багато кущів. Минулого року квітнули одні, цього року квітнуть інші. Ось це мої улюблені нарциси, вони маленькі, але дуже-дуже ароматні. Вони так приємно пахнуть в букетах. Маленькі ботанічні тюльпани, в мене є різні сорти, і ось вони не примерзли, дуже гарно квітнуть. А це мускарі, які я заплітала на початку весни в коси. Хтось мене питав, чи не шкодить це цвітінню. Ні, це цвітінню не шкодить, тому що листячко заплетене в коси, а бутони пробиваються доверху до сонечка, тому ніякої шкоди немає. Півонії, на щастя, не померзли, померзли лише древовидні, вони в цьому році квітнути не будуть, а трав'янисті півонії набрали бутони. У мене є різні сорти, рожеві, білі, коралові, дуже їх обожнюю. Квітнуть груші, але чомусь на грушах, саме на грушах бджілки не працюють, працюють лише на вишнях. Ну і ось цей багаторічник, про який я казала. Кожного року він квітне, нічого йому не страшно, не мороз, не засуха, і я роблю з нього мед. Про це розповім в іншому відео. Мед з кульбаб, він має дуже такий приємний трав'янистий аромат. Я думаю, що він особливо сподобається веганам, якщо що. І я люблю інколи відкривати його взимку і додавати ложечку до чаю, ну дуже ароматно. Жовті тюльпани в цьому році з бахромчастою такою кайомкою також буду ділити в цьому році, тому що наростили дуже гарні кущі. Буду додавати до ось цих таких ніжних фіолетових і вже формувати такі квіткові композиції. Взагалі люблю, коли тюльпанів багато в одному кущі, тоді вони дуже гарно виглядають. Коли квітів багато, то їх можна зрізати і в букети, і дарувати, але я люблю споглядати квіти саме на клумбі. Це ось нарциси, це ванріп, але він також примерз, і ось такі квіти в нього не дуже гарні цього року, а взагалі він дуже цікавий. Рожеві гіацинти махрові, ніжні, пахнючі. І ось тут клумба була трішки в затишку, і більш пізні сорти нарцисів, то вони ось так квітнуть гарно, ароматно і створюють такий чудовий настрій. А це отой багаторічник, агресор, який захопив у мене всю клумбу. Це ландиші. Дівчата, якщо комусь потрібні ландиші, пишіть, із задоволенням поділюся.